Сьогодні я впевнений. Ми з вами побачимо таку бойову гру. Чому я кажу досвідчена команда? Дмитро Чирикл дає себе проявити Артему Грищенко, 30-річному. Конкуренція і тут Гарета грає руками і переводить м'яч на бутовий удар. А не Біпієв небезпечний гравець один в один. Зараз обігрує свого опонента. Відігрує знову на карабіна. Пробиває Карабіна, але тут забиває Кваза. але було положення поза грою. Ми рік і зараз добусь картинці атакує ворота. Голехо прострілює. І що тут? Тут дивним чином продовжується атака. Пробивав і Грещенко і Бандурін, але відбувається рухівці. Удар, поворота, і це було по-справжньому небезпечно, але не щасли. Як і годиться. Зовсім вдало грає Карабін, Карабін повертається. Удар поворот, ах, стійка! в того, до, Тут заграє клас, Карабін, Карабін. Нахід Михайлів, на Михайлів. Прострілює на дальню стійку, а там нікого немає. Але сомов, ну ось бачите, чистий напад. Це чіпляється за кожен м'яч. Грає другий поворот. Удар поворота від 29-го номера Андрія Стопчоуса. Кончук грає на Непейпієва. Непайпієв має простір. Тут один в один Непейпів. Він може обіграти, робиться легко. Подивіться, одного-другого пробиває. Поворота гістійка зараз рятує. Як же ж гарно зараз в цьому епізоді зіграв Руслан Непейпієв. Зараз тут не зовсім фано зіграв Гришкевич. Удар поворота Грекошед. І Гарета встигає зреагувати після пострілу від Максима Головка. Оба, то стандарт. Грато. Пармо виходить. Грає на виході. Тут обкрадає зараз стара штока, але може бути дуже небезпечний контрвипад. Зараз 3 в 2 на всіх парах мчить паралельним курсом і довгий. Коваль, коваль, щоб буде робити коваль. Пробиває коваль, але над поперечкою. Може бути дуже небезпечний удар по воротах і це гол. Це прикра помилка позиційна і це гол забуває у нас 22 й номер порохня, який вийшов на заміну. Ну, Заходить зараз Ніколаєва Ніколає це пенальті, друзі! Це ж відверте пенальті Фол проти штокала. Але свисток арбітра мовчить так, лунає фінальний свисток. Рахунок 1-0. Мінімальна перемога команди. Друж.